Друзі, привіт! Уявіть, що звичні банківські послуги, за які ми зараз не платимо ані копійки, раптом стануть платними. Звучить не дуже, правда? А от у 2026 році це може стати реальністю для клієнтів і Привату, і Моно, і Ощаду, і інших банків. І все це буде цілком законно. Причина не якийсь один закон, а ціла купа змін від нових правил НБУ до впровадження відкритого банкінгу. Це не просто чергові покращення, це те, що може напряму торкнутися нашого з вами гаманця. Але без паніки, у цьому відео я по-простому розкладу, за що саме можуть почати брати гроші, на що вже зараз варто глянути у своєму банківському додатку і як уберегти себе від сюрпризів. Додивіться це відео до кінця, там буде чітка інструкція. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Отже, які такі сюрпризи нам готує банківська система? Якщо коротко, то складається кілька факторів, які змушують банки шукати, де б ще заробити.
Дідько!
Перше – це повноцінний запуск в Україні Open Banking, тобто відкритий банкінг, який має відбутися протягом 2026 року. Якщо по-людськи, це ніби дозволити різним фінансовим додаткам заглядати у ваші рахунки, але тільки з вашого дозволу. З одного боку, круто, можна буде в одному місці бачити баланси карток усіх банків, а з іншого, саме тут і можуть з'явитися нові платні сервіси, на які ви випадково можете погодитись, ну, в лапках випадково. Другий – нові вимоги НБУ до прозорості. Банки змусять показувати більше деталей у випусках. Це добре, бо має прибити приховані комісії. Але є й інший бік. Банки, що втратять на цьому заробіток, почнуть шукати його вже в іншому, уже в цілком офіційних комісіях. І третій дуже важливий момент. З 1 січня 2026 року набагато більше підприємців будуть зобов'язані приймати картки. Це стосуватиметься навіть ФОПів першої групи та тих, хто торгує на ринках.
Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
Здавалося б, нам, покупцям, це зручно, але за кожен платіж карткою продавець платить комісію банку. І є ризик, що цю комісію тихенько спробують перекласти на нас. А додайте до цього всього високий податок на прибуток банків у 50%, який продовжує діяти в 2026 році, і отримаєте ідеальну картину. Банки будуть дуже мотивовані переглядати свої тарифи.
Давайте пройдемось по гігантам нашого ринку і подивимося, чого від них чекати. Важливо, це частково прогнози, а частково вже оголошені зміни. Перше, Приватбанк. Це банк вже показав, куди дме вітер. З 1 січня 2026 року доставка пластикових карток, як при перевипуску, так і при замовленні карток для нових рахунків стане платною 80 гривень по Україні. Зараз це ще безкоштовно, а от цифрові картки поки що залишаються безкоштовними. Логічно припустити, що далі можуть з'явитися плата за обслуговування неактивних рахунків або вищі комісії за перекази на картки інших банків. Монобанк. Моно завжди будував свою репутацію на безкоштовних базових послугах. З приходом Open Banking вони наймовірніше запропонують нові круті фішки. Якась просунута аналітика витрат, інтеграція з купою інших сервісів, довжелезні виписки за кілька років тощо. І дуже ймовірно, що саме такі преміум функції стануть платними, як додаткова опція для тих, хто цього захоче. До речі, якщо ви вже задумались про свої банківські справи і ця інформація для вас корисна, не пошкодуйте поставити лайк цьому відео. Так його побачить більше людей і вони теж будуть готові до змін. Далі, Ощадбанк. Ощад, як державний банк, вже анонсував конкретні зміни з 1 січня 2026 року. Готуйтеся, СМС-інформування коштуватиме 40 гривень на місяць, повідомлення у Viber – 25 гривень, а от пуш-повідомлення в додатку залишаються безкоштовними. Хочете паперову виписку у відділенні? Будь ласка, 150 гривень. Це дуже чіткий сигнал. Банки всіма силами женуть нас в онлайн і роблять фізичні послуги дорогими. Окей, що робити з усією цією інформацією? Головне – не панікувати, а діяти. Ось три прості кроки, які допоможуть тримати гроші під контролем. Крок перший. Проведіть ревізію в банківському додатку. Зайдіть у налаштування, пошукайте розділи типу дозволи, керування даними, підключені сервіси тощо, чи подібні. Подивіться, кому вони вже дали доступ до своїх рахунків. З появою Open Banking тут будуть з'являтися нові пункти. Наше золоте правило – ніколи не тицять «погоджуюсь», не прочитавши, на що саме. Щоб підключити нас до нового платного сервісу, банку потрібна буде наша активна згода. А от змінити тариф на послугу банк може і просто нас попередивши, як він і робить зараз. Тому будьте уважні.
Крок 2. Навчіться знаходити свої тарифи. Тарифи вашої картки – це не секретна інформація. Зазвичай файл з ними лежить на сайті банку в розділах «Тарифи» або «Правова інформація». Серйозно, знайдіть цей PDF-файл для своєї картки і просто збережіть його собі. Коли банк напише про оновлення умов, ви зможете за 5 хвилин перевірити старий і новий документ і зрозуміти, чи варто користуватися послугами цього банку надалі, або за що доведеться платити додатково. Крок 3. Перейдіть на безкоштовні сповіщення. Приклад Ощаду красномовний. СМС стають розкішшю. Прямо зараз зайдіть у налаштування сповіщень у вашому додатку і увімкніть безкоштовні пуш-повідомлення, якщо ви не робили цього раніше. Це, до речі, і безпечніше, і точно вигідніше. Отже, що ми маємо? 26-й рік не принесе нам фінансовий кінець світу, але точно змусить бути більш уважнішим. Панікувати не треба, а от бути готовим обов'язково. Головна ідея в тому, що ми самі отримуємо більше контролю, і тепер від нашої уваги залежить, чи будемо ми платити за звичні речі більше. Перевіряйте додатки, читайте повідомлення від банку і не соромтеся питати у служби підтримки. А це що за нова комісія і звідки вона взялась? Напишіть у коментарях, яким банком ви користуєтесь найчастіше і чи ловили ви його вже на якихось дивних списаннях. І щоб не пропустити нові поради про ваші гроші, підписуйтесь на канал, будьте в курсі, бережіть свої фінанси. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!